Привіт, привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую вирушити у світ, де живуть тварини, та відгадати загадки. Ну що ж, почали! Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання, це маленьке цуценя. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня, я пухнасте кошеня. Пошкребуся тут і там, кішці спокою не дам. Зледачіли б кішки без малої мишки. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь, як є, жорстока лють, очі в нього так і лють. Зачаївся ось примовк, грізний звір цей. Звісно, це вовк. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Ліс обійшов, поїв весь мед, в барлогу ліг і спить. А мед він любить, не секрет, на те він і хто? Ведмідь. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Пригаю по гілочкам, я руденька білочка. В нас гуляє біля тину, має носик на мистину. Сам він схож на будячок, це колючий їжачок.